Далі ж поговоримо про те, які наслідки для Мукачева сьогоднішня нічна атака. До ефіру доєднується Мирослав Білецький, начальник Закарпатської обласної військової адміністрації. Пане Мирославе, вітаємо вас.
Вітаємо, пане Мирославе.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, все, що можете. Бачимо, що ви на місці, так, стоїте. Розкажіть, де ви, що відбулося?
Так, ми зараз в Мукачеві на заводі Flextronics. Сьогодні о 4:40 прилетіли дві ракети типу «Калібр». Це по попереднім даним. <clears throat> Зараз інформація уточнюється. На даний час у нас 12 людей, які потрапили до лікарні. Два з них важкі, на жаль. Всі інші люди були евакуйовані. По попереднім даним така інформація у нас.
Зараз в якому стані люди, яка допомога перша надається тим, хто постраждав внаслідок цього удару?
В лікарні надаються зараз допомога всім, кому це потрібно. Це два важкі. В одного є поранення ока, в другого є поранення тазу. Всі інші оглянуті і вже відпущені додому. Постійно інформація оновлюється, але на даний час такі дані.
Пане Мирославе, так.
Близько 15 бригад екстреної медичної допомоги було залучено. Також близько 8 бригад ДСНС працюють зараз на території Флекстроніксу.
Пане Мирославе, враховуючи, що це перша атака Російської Федерації, так, і чи були ви готові, скажімо так, чи, ну, ви називаєте зараз служби, там під'їхали, але чи стало це несподіванкою в деякому сенсі? Я коли читала це в телеграм-каналах, там, де повідомляли, так, куди що летить, то я була здивована і думала, чи це не помилка, так, тому що це дійсно вперше.
Ну,
Розкажіть, будь ласка, чи готові ви були до такого?
на жаль, це не вперше. На початку війни ми отримали вже прильоти як шахедів, так і ракети. Це було по інфраструктурі, електричній, по інфраструктурі електричній.
Угу.
От, ми готові, і це показало те, що у нас, слава Богу, мінімальні зараз є втрати для здоров'я людей. На даний час всі служби ДСНС справляються з ситуацією, ситуація під контролем. Втрати, які отримало підприємство, до речі, з закордонними інвестиціями 100%. Ну, це вже втрати досить великі. Зараз збитки підраховуються, але ми вже бачимо, що підприємство знищено.
Пане Мирославе, зараз ми бачимо, що йде такий густий чорний дим. Який стан повітря, чи будете моніторити це в місті і зараз закликаєте людей, що робити, як захиститися від цього?
Так, на жаль, повітря дуже забруднене. Вже повідомили місцевих жителів про те, що треба зараз максимально уникати, особливо того повітря, в якому напрямку, де цей дим. Люди попереджені, заміри ведуться і більш точну інформацію попередимо, повідомимо із часом.
Дякуємо вам дуже, що долучилися. Мирослав Білецький, начальник Закарпатської обласної військової адміністрації, розповів нам все, що відомо нині про атаку на Мукачево.